Всім привіт, дорогі друзі! І ви, напевно, знаєте, як я відчиняв Adopt Me 10 небезпечних яєць, третя частина. І вона в мене була без звука. Чому? В мене не записався чомусь звук. Це якийсь баг, я не знаю, що сталося, але в мене записався звук. Тому я зараз якби дубль 2, і в мене я дуже буду емоції переносити, як це було в перший раз, тому пробачте, якщо, будь ласка, якщо вже дивилися, передивіться, бо там емоції прям були в мене екшен злі, і я хочу це перезняти, бо прям незабуваємий епізод був, такий найпишніший з усіх трьох, але він без звуку записав. Що ж, починаємо! І всім привіт, дорогі друзі, з вами я, Кіт Топ. І сьогодні ми відчинимо 10 опасних яєць. Яких опасних? Небезпечних. Небезпечних яєць. І зі мною сьогодні також перевертень, дорогі друзі. Ви, напевно, ще не знаєте, хто такий цей перевертень, але це кіт у чоботах, або ще, як це сказати, я його назвав перевертнем, тому що в нього дуже багато, ну прям дуже багато скінів, і тому я назвав його так. І це його офіціальне ім'я. Сподіваюся, всім воно подобається. Але йому, напевно, він може і не сподобатись, але це так, це так. І я дуже зараз, дорогі друзі, хочу вибити собі легендарочку. Так, воно захотіло поїсти. Поїсти воно захотіло. Розумієте, я хотів би виповнити йому один квест, а в мене немає поїсти. А в мене немає поїсти. А, тут є пончики. Зараз ми. Донатики. І фетпет. Що то? Ти чому не йдеш поїсти? Щось з тобою не так. Ні-ні-ні, якщо я... Ось він там, кіт у чоботах наш. І зараз воно вилупляється. Що це? Що це? Що це? Що це? Що це? Я не бачу, що це. О, звичайний. Ну чому так? Звичайний прям. Початок поганий. Я б так навіть сказав. Але це добре.
Почнемо, як кажуть. Далі. Так, і зараз все, що нам потрібно, це дім інший, тому що ви подивіться, ось це мій дім самий перший, тому що я з ним багато прям грався. Грав в Adopt Me з цим дімом. Я просто так пам'ятаю все це. О, це був такий кайф. Такий кайф просто. Ну що ж, це був прям кайфик. Ну що ж, доки ми будемо чекати квест, поспати. Все, ви подивіться, Тортура де ла Ісла у нашого кота в чоботах. І вона, я ще, якщо такий якби квест ще не з'явився, але ви подивіться, яка вона просто чудесна. Це... Я не знаю, чому вона ультра рідкісна, вона має бути легендарною. Я не можу просто. Я просто не можу. Просто не можу, дорогі друзі. Що ж, дорогі друзі, я напишу йому працюй. Ой, тобто не працюй. <laughs> Помилочка вийшла. Не працюй. Бо квестів немає. Немає квестів, дорогі мої друзі, коли він працює. А я хочу, щоб вона також захотіла поспати. А він у нас, бачите, працює. Ну, який? Ну, яка ж це наглість? Працювати, коли не хочу, щоб він працював. Це ж так ще треба. Добре. І, до речі, дивіться. Дивіться зараз. Ага. В мене нічого не прогрузилося. Але, як ви можете побачити, в мене вже діамантове скоро буде. Яйця. Ну як скоро? Ще не скоро, але в мене вже дали золоте. І я дуже сподіваюся, що в мене вже скоро буде. Добре, все, це баг, я більше нічого не буду робити. А ось і наше яйце захотіло спати, дорогі друзі. Ну що ж, може це спинозаврик? <laughs> Приліг поспати. Да ну знову ви що, знущаєтесь, я не зрозумів. Як це так? Якийсь початок такий поганий прям. Мені не подобається. Добре. Я йому зараз напишу, що два яйця. Два яйця, дорогі друзі. Все, два яйця вже. Якби.
Вау. Ось-ось. А, не написалось. Добре. Що ж, я дуже сподіваюся, що зараз буде, якби, вона захоче в душик. Тому поки що. Я не знаю. Поки що подивлюся ще на його черепаху. Це мені дуже подобається. Дивіться, до речі, я обновив тут хату. Ага, якісь тут зайшли. Дивіться, я тут, в мене підвал тут такий ось, знаєте, страшний. На Хеллоуін вже готуюся. Хоч він і не так, щоб скоро. О, а це Боб, Оліг. Дивіться, місце. Та чекайте, я потім скажу, дивіться, мій хеллоуінський скин. Я вже його собі підготував. Але зараз я хотів би сказати про... Як це я вам так сказати? Там в нас Вася, Петро і... Да що таке? Не можу як договорити. Вася, Петро і Олег. Там в нас черепочки такі милі. Що ж, підемо його зараз зваримо яйце. Хоча... Та, напевно, ні-ні-ні. Іди сюди. Це не так важливо. Я встигну це досняти. Ну що ж. Радіація. Давай нам доброго. Давай нам сова медвідя. Радіація має нам дати сова медвідя. Я не знаю, я сподіваюся дуже. О, ну це ж перкусрак. Хто знає, хто знає. Це ж перкусрачик. Мій дорогий. Дивіться, він так роздаває. Ну це хоч вже ультрарарочка. Його хотів наш дорогий, дорогенький кіт в чоботах, але ми його потім йому віддамо. Поки що ми чекаємо на квест. Але подивіться, як це тут чудово. Просто прям чудесно. А ось у нього і з'явився вже квестик поїсти. А ми зараз якраз дамо йому поїсти. Їж і рости. Головне, щоб ти виріс, мій дорогенький. Виростеш, це буде добре. Ну, рарочка. Беремо ще. У нас ще 6 залишилось.
Ну, так собі, чесно, ну так собі, так. А ось воно захотіло вже, подивіться, спати, яйце наше. І нас же залишиться зараз 5 яєць. Ще один перекустрак. Та ну ви знущаєтесь. Два ультра. Ну, я б хотів собі якусь там з ультра в мене немає тієї птиці. Ну, хоча б, я не знаю, ну, птиці так, птиці. Але ви дивіться, кіт у чоботах казав, що в нього є ця птиця, він йому її дали просто так. Я ж кажу, мені скоро кінець. Так, дамо йому цього москіта. Так, я ще кажу, мені вже скоро кінець по баксам і по терпінню. Мені вже скоро буде кінець. Але це не так добре, як хотілося, але це хоч москитик. І, дорогі друзі, хочу вам ще дещо сказати. Я казав, що кіт у чоботах може дати мені цього. Я йому дам, потім в кінці він мені дасть птицю, а я йому дам цього ультра рідкісного перкусрачка. Але зараз я буду прям бомбити. Зараз я прям... Добре. Не буду я ще бомбити. Ого, воно в школу захотіло. Ну що ж, добре. Можливо, якщо воно хоче школу. Якщо воно хоче в школу, то це означає, що може це буде розумний динозавр. Спинозаврик. Ти ж у нас... О, ну ти поїсти хочеш. Ну добре. Тоді дамо йому... О, в мене якраз донат є, завалявся. Дамо йому цей донатик. Зараз, якщо мені не випаде, я прям буду бомбити. Мене прям бісить щось. Прям справді ось бісить і все. Мене прям бісить. Так, дивимося. Що мені випадає? Що там? Ня! Чому знову? Це вже другий рідкісний. Ого! Зачекайте, це в мене баг чи справді? Це в мене баг, чи в мене справді зараз яйце хоче? А ну, давайте подивимося. Ні-ні-ні, Данжерек, да. Це не баг. Це справді.
Та справді. Так, ну що ж, я прям буду бомбити. Знаєте, чого недостатньо в Adopt Me? Динозаврів. Там прям немає, ось знаєте, Fossil Egg. Зробіть динозавричі яйці. Я не знаю. Так, Дейноніха туди, Дилофозавра, кого там, этого, Трицератопса поверніть. І цього, і. Господи, як я. Я ж завжди пам'ятав назву цих динозаврів. А сьогодні прям дивився відео про динозаврів і забув. Це як так? І стигозаврика. Поверніть їх всіх і додайте морозиво так хотілося б на цю міні-гру, але добре, добре. Додайте просто велоцираптора нормального, нормального, не пір'ястого. Дейноніх, ну, він добрий, мені він подобається, Дейноніх. Ще один перкусрак. О, не можу, вже в мене два яйця. І якщо це не буде слово медвідь і спінозавр, я не знаю, я це застрелю. Мене це вже бісить. Але зараз, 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 це тут дуже прям неважливо. Добре, я що говорив, що дилофозавру нормально зробили би, а не ось, а не, а, господи, я заїкаюся, так багато вже говорю. А не ось цього тупого, просто дурного, якого виглядає як, я не знаю, клоун якийсь. Він непоганий, він ну, тройка з 5 просто. Але могли ж нормально зробити йому красиву розкрасочку. Я не знаю, що мені напригав мене на батуті. Ресетнемося додому, напевно. Так, ну і просто я б хотів би, щоб тиранозавра повернули, спинозаврика, додали карнотаврика, алозаврика, хижаків якихось, бо хижаків прям мало зробили. Ось мало хижаків. Їх всього 4 хижака. І то спинозавр з цього яйця. Ну, якби, хижаків прям хочеться, прям хочеться, прям хижаків. Кажу, хочеться прям мені хижаків. Щоб було багато хижаків, бо прям бісить, що немає хижаків, розумієте? Я так би хотів цих хижаків, яких, знаєте, щоб вони прям кричали. Ось карнотавра б хотів би в адопті побачити. Рога його прям ось прям хотів би прям, хотів, прям, так хотів. Я не можу, я не можу передати, як я б це хотів. Що ж, ну добре, добре. Добре. Чекаємо на якогось м'ясоїда.
Що ж, чекаємо, чекаємо. Але це прямо мене бісить, справді. Я просто так хотів велоцираптора. Розумієте, що найулюбленіший мій динозавр — це дилофозавр. І що дилофозавра? Зробили не на тройку, а не на п'ятірку. Нормально зробили. Ненормально зробили дилофозавра. Погано розкраску зробили. Я не критикую. Це і все одно він красивий, приємний. Але не подобається мені просто розкраска, і могли зробити його подетальніше. Прям, я не знаю, що він, коли його брав на руки, шипів і пливався. Ой, я кажу прям. Ось я дивився проходження Jurassic World Evolution, і мені прям дуже сподобалися там всі розкраски. Я б сам пограв. На жаль, вона стоїть зараз багато грошей. Да, якщо б я знімав би вам би не сподобалося. Але напишіть, може я куплю, я не знаю. Просто пишіть. Якщо вам хочеться побачити ігри про динозаврів, в мене є якась безплатна гра. Я вам її не буду казати, я в неї вже продвинутий, але якщо ви хочете, я можу почати знову з іншого аккаунту. Ну ви зрозуміли там. Добре. Так, він, як я зрозумів, взагалі нічого хотіти не буде. Добре, тоді я просто зупиню і буду чекати, доки він щось захоче. Захотів поки що в кемпінг. Ну давай, йди, йди. Йди. А ні, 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 не треба, не треба. Він захотів ще спати, не треба вже, не треба. Він захотів спати, спатки, спати, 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 спати. Що ж, ну я дуже хочу, щоб випав щось добре. Давай, давай, хижака, хижака хочу, хижака. Такого хижака, щоб, ну, до історичного. Може, це знак? Ні, лігер, ну знову лігер. Ну чому? У мене їх так багато було, цих лігерів. Що останнє яйце? Останнє яйце. Це справді, це не жарт, це останнє яйце. Я, певно, поки що зупиню відео і дочекаюся, коли вже буде якби квестик. Ось і з'явився квест. І він зараз виповняється. І нарешті. І. Да ну знову. Рідкісний. Просто, просто, просто я не можу просто. Просто не можу. Я зараз покажу перевертню, як тут все. Що мені випало. Зараз у мене щось. У мене щось. Ой, щось. Треба не від першого лиця зробитися, а ось все зробився. Ну що ж.
Просто він мені дає, я йому вже за кадриком, як сказати, дав прокусрака. Чи ще не дав? Ні, я вже дав йому прокусрака. Ну і все, і він мені дав все. Всім до побачення, дорогі друзі!